Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами подивимось ваші найближчі 7-10 днів. Що вас чекає, чому зрадієте, що може вас трошки засмутить. Всю інформацію, яка піде. Якщо ви хочете на особистий перегляд, розклад, на яснобачення, негатив, здоров'я, будь-які ваші питання, будь ласка, приходьте. Також все на Telegram. Пишіть свої конкретні питання задля того, щоб отримати відповіді конкретні. Так, дівчата, мої солоденькі, давайте думайте про себе, що вас чекає найближчі 7-10 днів. Три варіантики. Обирайте. Загальна інформація, все, що піде, все, що бачу. Так, дуже-дуже добре. О, перший варіант. Сонечко. Все добре. Хочеться чомусь навчатися, хочеться щось дізнатися, хочеться гарних новин. Тут дуже багато можливостей відкривається. Я вам хочу сказати, що по карті Сонця тут вам може дуже сильно щастити. Так. Але дивіться, не уходьте з головою в працю. Трошки залишайте вільного часу для себе. Гуляйте, спілкуйтесь. Якщо є ситуація, яка не вирішується, вона вирішиться. Попросіть, як кажуть. Якщо чоловік не з'являється, він з'явиться, якась звістка, якась розмова, є активність. От знаєте, той період, коли в тебе все йде рівно. От ти зранку встала і ти богиня. Отак. Але дивіться, тут ви самі почнете гратися. В когось на емоціях, в когось на почуттях, самі собі надумувати, накручувати себе. Не робіть цього. Тут, дівчата, гарний період. Хто очікував на пропозицію? Тут може бути пропозиція, ви бачите, одружитися. Хто хотів уваги від чоловіка, тут можлива така увага. Просто не треба, знаєте, якщо ви сьогодні захотіли, через 2 хвилини це не здійснилося, не треба казати, все мені не, ну, я вже цього не потребую.
Тут просто порада така: не уходьте знову в працю, не надумуйте собі проблем, тому що вам даються можливості гармонії, щастя, і гроші заробити, і поспілкуватися, і життя налагодити. А ви можете просто закритися: дім, робота, робота, дім. Та ні, в мене одні проблеми, звідки в мене щастя? То є ваш вибір. Одинички. Другий варіант. Чоловік з якоюсь пропозицією. Тут може бути по роботі якась активність, може там якось щось, як ви кажете, підкатувати, щось казати, а ви не будете розуміти, що від вас людина хоче. Тут, можливо, колишній щось буде питати, у вас серце розбите. Ви якось не готові от до нових стосунків, до відновлення. А хто був в сварці, ви не готові миритися, тому що вам болить. Розумієте? Вам болить, і тут кажуть, зазирни в себе, можливо, ти просто потурбуйся про ту людину, яка до тебе в життя з'явилась. Потурбуйся про нього. Щось просять, дай. Хай і ви побачите, що насправді люди приходять задовольнити свої потреби. Все. А ви хочете жити іншим життям, іншим буттям і зовсім іншого чоловіка хочете. Якісь у вас фантазії, знаєте, які зовсім не співпадають з вашою реальністю. Ну, тут, якщо ми хочемо принцип, ну, а ми не принцеси, то вибачайте, так? Яка підказка? Не, ви знаєте, у вас буде не тоніть в ілюзіях. Отут у вас мрії в одній руці, в іншій реальність. Робіть мрії реальними. Тобто, або мрійте про щось, що можна здійснити. Тому що ви... Ну, не можу сказати, що гарна неділя, гарний тиждень. Неділя то не дуже правильне слово. Не дуже гарний тиждень. Чому? Тому що ви постійно як будете в когось в житті, знаєте, чиїмось проблемами жити, чиїсь проблеми вирішувати. Виріши свої. Тому що тут увагу треба приділити фінансовому потоку. Дуже він такий слабенький. Укріпити, закріпити, спланувати витрати хоча б, розумієте? Другий варіант. Приходять люди, побалакали з ними, порозмовляли все, побули, нічого не дають люди, все, хай йдуть. З Богом, з миром.
А ви дуже сильно по всіх плачете, переймаєтесь, чи правильно зробили, не треба так. Третій варіант — обнулення. А, в мене все добре. А в мене все файно. Ну, файно, тому що два чоловіки, два королі. Ні, король та рицар жезлів. Два варіанти. <laughs> Ну, знаєте, як батько і син. Два варіанти відпочити, дівчата. Два варіанти відпочити. Якщо одружені, увагу будете від молодшого отримувати. А ви будете казати, в мене багато часу уходить на свої ідеї. Я дуже багато думаю, міркую, щось роблю. Мені не до теревенік. От неправильний вибір робите. Не треба обирати інших. Дивіться, якщо ви спілкуєтесь з людьми або живете, хто не обирає вас, ну в трикутнику ви, наприклад, або друзі не дуже хочуть з вами дружити, а ви прям все одно пишете, дзвоните. Ну, люди не хочуть з вами спілкуватися. Прийміть це. Я прошу, ви просто втомитесь від того, що ви десь там не потрібні, і скажете, в мене все добре. І підете спілкуватися з іншими. Кінець тижня. Свято, відпочинок, розмови. І новий якийсь, боже, одні чоловіки, ще хтось на вас увагу звертає, а ви його так, пішов, іди звідси. Бо мені здається, що ти якийсь неправильний. От, дівчата, дуже обережно, хтось буде до вас проявляти увагу, ви скажете ні, а потім будете сумувати, бо гарний був варіант. Придивіться. Тут він фартовий, грошовий може бути. Угу.